Готую для своїх олів'є, захотіли, витягла ось баночку огірочків в борошні. В борошні закривала, зараз подивлюся, як вони збереглися. Тут трішки так шматочками нарізала. Тверді. Тверденькі, зараз помию, бо, бачите, такий нальот від борошна залишився. Але то не біда, зараз усе змиється і скуштую, які ж огірочки. Чи смачні на олів'є підуть. Ну, а правда, такі тверді. Оце я люблю такі огірочки, щоб були тверденькі. Тоді їх їсти смачно, хрусткі, тверді, і в салат різати. Скуштувала я огірочки, дуже хрумкі, знаєте, такі солоні, солоненькі, зовсім не кислі, але солоні. Якраз для олів'єшечки те, що потрібно. Солоненькі такі. Буду в цьому році закривати у борошні, щоб були тверденькими. Ну, не знаю, що там борошно робить, а ще велику роль грає і хрін в огірочках, тому потрібно його додавати побільше. Налила я водички, закип'ятила, трішки підсолила і додаю сюди, кладу сюди нашу капусточку. Все, відварила я капусточку, я її цілу прям відварювала. п'ять хвилинок я вирішила небагато, щоб вона була така хрусткенька, щоб не дуже була м'яка. Відразу з киплячої води перекладаємо в холодну, щоб капуста зберегла свій колір, щоб була така яскравенька, зелененька. Зараз я, вона трішки постоїть, я її поріжу і хочу замаринувати. Ось так розділила. От скільки виходить, така красивенька, зелененька. Питаннячко, друзі, куди ви діваєте оці кочеришки? Чи просто викинули і все? Чи, можливо, щось з них можна ще приготувати? <laughs> Я трішки ось так нарізала, це, думаю, і тут пару штучок на омлет. Хочу кинути заморозку, буде на омлети. Ну, а це не знаю, це, можливо, викину.
Тут у мене вже відварена брокколі в підсоленій водичці. Так, все так, як потрібно. І зараз я хочу зробити до неї заправку. Заправку. Я беру соняшникову олію, бо в мене така є олія, більш ніякої немає. Ви можете брати олію оливкову там, чи яка у вас, можливо, якась ще є олія із травами різними. А я беру звичайну соняшникову олійку. Думаю, що буде дуже пасувати додати сюди прованських трав. Вони такі пахучі. Так пахне, я думаю, що до брокколі буде дуже смачно. А може і ні. Ну, спробую і дізнаюся. Додаю прованських трав в цю олійку. Додам я паприки сюди, паприки і почавлю, подавлю зараз часничку. Подавила я часничок сюди до олійки. І отак ось розмішую, буде в мене така ароматна олія. І дивіться, отак ось спочатку я беру, мені захотілося ще чомусь лимончика. Взяти лимончик і отак зверху збризнути капусточку лимончиком. Оцета я не буду додавати, а лимончика додам. Лимончиком збризнула. І зараз оцю ось беру олійку таку ароматну і отак поливаю. Що, Ангелюшка, ку-ку? І отак ось беру, поливаю цією ароматною олійкою. Зараз я накрию кришечкою, добре її так ще потрушу, відправлю в холодильничок і вже можна буде її куштувати. Потиліпала я її так гарненько, друзі. Мені здається, що воно буде, вона буде дуже-дуже смачненька. Що пахне так? М-м-м. Мені вже зараз хочеться скуштувати, але не буду зараз куштувати, тому що вечір, це я з вечора готую, буде мені завтра сніданок смачненький такий. І сніданок, я думаю, тут і на обід залишиться.
Так, ну, можна скуштувати маленький шматочок. Ммм, а це дійсно смачно. Я не очікувала, що брокколі, брокколі може бути смачною навіть. <laughs> Да. Єдине, що мені трішки не вистачає солі. Ну, я знаю, що соль, з соллю також не можна зловживати, тому не буду додавати. Це вже якщо хтось забажає дуже, я не буду додавати. Вистачить мені. Мені й така смачненька. Ось дивіться, яку я ще страву готую. Тут ось паралельно ж своїм нагетсів нажарила, а собі, ну, собі, собі, хто захоче, також їсть і таке. Курячу грудку я відбила, не дуже так відбивала її легенько, посолила, поперчила, часничку там трішечки так розмазала для аромату, цибульки, помідорчик. Трішечки я додаю отак зверху, щоб не була суха грудка. Зовсім трішки, небагато соєвого соусу. Отак ось. А листик перед цим я змастила соняшниковою олійкою. Все, і оце отак я зараз у духовку відправляю. Потім в кінці там хвилинок за п'ять притрушу сиром і все, і буде страва така. Простенька і смачненька, і не дуже калорійна. Що для мене це зараз дуже важливо. Захотілося мені приготувати десерт, який можна при схудненні. Беру сто двадцять грам вівсянки, зараз її зіб'ю на блендер, з'єдную вівсянку. Тут в мене сто двадцять грам і двісті п'ятдесят грам молочка сюди також заливаю. Все, хай воно стоїть хвилинок десять, набухає.
Зауважу, що молочко, молочко потрібно вливати гарячим сюди. Підігріти молочко і залити вівсяночку. Потім я беру два бананчика і отак їх переминаю. Переминаю, щоб вони були каш, кашкою такою. У мене два банани було таких величеньких доволі. Тому зараз перемну. Далі, ось дивіться, бан-, бананчики я вже подавила, додав, додала два яйця, дві чайних ложки какао і ванільного цукру. Я зовсім трішечки так додам ванільного цукру. Наче все змішуємо. Гарненько вимішаю. Тісто готове. Тепер залишилося, беру горішки, дещо, беру мигдаль і також змилю в блендері. Так, все тісто я пересипала, а далі зверху отак затрушую мигдальними горішками. Горішки можна брати будь-які, які у вас є, такі і беріть, додавайте. Я так гарненько затрушу. О. О. І будемо випікати наш пиріг при ста вісімдесяти градусах десь хвилиночок тридцять. Будемо дивитися. І що я ще забула, і сама забула, і вам не сказала. Потрібно додати чайну ложку розпушувача. Я вже додала і вам нагадую, ну, рецептик під відео я напишу.
Ось такі П П страви я приготувала. Так, це в мене на сніданок буде відбивні курячі в духовці смажені. Так, я беру дві відбивних і беру ось капусточка вже замаринована. Кладу капусточку собі. Ну, а так мені на сніданок. О, я думаю, що мені отак ось вистачить. Буде такий сніданочок сьогодні. Ще зроблю собі цикорій. Хочу сказати, що потрібно багато пити в день водички, хоча б літрів з два, а то й три, ну, дивлячись, яка у вас вага. І крім цього, я ще п'ю зелений чай. Зелений чайок. І щодо мого пирога. Пиріг чи брауні, а-ля брауні. Ну, що я вам скажу? Звісно, що овсянка, ну, ви ж самі розумієте, які тут інгредієнти. І, звісно, це не той торт там чи пиріг, який буде дуже пухкий чи з кремом. Е, якщо ви очікуєте щось від цього такого вау-ефекту супер, що ваші вкусові рецептори прям там охнуть, ахнуть, звичайно, ні. Е, це пиріг для тих, хто хоче схуднути чи змінює свій раціон, е, хоче харчуватися правильно, корисно, тому оцей пиріг для тих. Він не дуже солодкий. Я з'їла шматочок зранку із кавою. Е, чоловік скуштував спочатку, ну просто самий каже, ну непогано, непогано. Ну, йому я зверху, він любить в мене дуже солодке, тому йому я шматочок зверху ще полила згущенкою. А сама з'їла просто, ось, бачите? А сама з'їла шматочок без нічого з кавою. Мені було нормально. Коли ви на правильному харчуванні, коли ви хочете схуднути з кавою, вам, і вам захотілося чогось смачненького трішки з кавою пожувати, тому, будь ласка, Беріть і печіть. Нормально, бананчики, вівсянка, нічого лишнього, цукру немає. Тому як варіант, як варіант може бути. Я хочу зараз один шматочок я залишу собі ще на ранок. Сьогодні я вже не буду їсти. Один шматочок залишу на ранок. Один, отак, мабуть, шматочок залишу, можливо, там хтось буде, чи чоловік, чи дітки, можливо, ще скуштують. А оцей ось шматочок я хочу зробити експеримент, щоб він у мене не зіпсувався, бо там є і молочко, і яйця у складі, то я покладу в морозилку. І от заодно буде мені ще через пару днів, бо я ж не буду харчуватися, е, ну, цілий день їсти цей пиріг, то покладу в заморозку. І продовжують приходити ще подаруночки для нашої донечки. Цього разу це подаруночок від сестрички по татовій лінії, від двоюрідної сестрички Ангелінчиної і Кірюшиної, Наталочки. Наталочко, дякуємо тобі. Вона зараз за кордоном, далеченько від нас, тому ми вже давно не бачилися, а прислала кошти, і ми от замовили такий подаруночок для нашої донечки.
Які штучки.
Да. Дивися, корисний подаруночок. Зараз ми розкладемо і спробуємо. Тривайте з Ангелінкою. А тут ось такі ортопедичні, ну підожди. Ортекс Мікс. Ортек Мікс.
Зараз будемо відкривати, да, Ангеліна?
Килимок масажний, медичний. Ідеальний масаж ніг для діток і дорослих.
О, диви, Ангелінка. Диви, які штучки. Зараз так ось їх будеш скріпляти і ходити по ним. Да? А, так.
Давай, братику, давай. Да, отак, складай. Он, дивись, доць. Іди, каже, дивися, папа.
Вставай. Раз. І тепер давай вставай другий. Отак. О.
О, так, да. А ну ще вона хоче на оту, на балансир.
На цей. Давай на балансир станемо. Давай.
Їй там сподобалося.
А ну давай. Давай, тепер встаємо.
Ота.
Встаємо. Раз.
О, уміти треба регулювати своє тіло, да?
Ножку трошки. Ножку сюди. Отак. Давай. Оп.
Отак.
Тепер вставай.
І другу ножку. О! <laughs> Нічого.
Давай. Ще вставай. Вставай. Вставай, вставай.
Ще будемо тренуватися, да? Щоб сама стояла. Рівненько потрібно ножку, доць.
Все.
Отак, диви. О, отак. Отак. О.
О.
На ну стій.
О! <laughs> Класно з папою, да? А сама.
Та пошли.
А ну, Ангелюша, так як братик, диви.
Ну, давай, пройдемося.
А ну, Кірюш, ти. А ну, вдержуйся.
Давай, пішли. Пішли, пішли, так. Давай. Оп. Оп. Оп.
Отак, отак. О,
Вона другою ногою не стає на...
круто.
Е...
Оце подаруночок, да, гарненький?
Встаємо.
Нічого, вона навчиться. А ну тепер ще в ту сторону, пап.
Мені ось просто це нравиться фіолетовий. Вони такі прикольні. Опа.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Так, встаем. Встаем ножкою.
Оп.
Раз. Давай другой ножкой.
О, клас. І туди переступай, доць.
Давай, ножкой. Оп. Да, и тут. Вот так. А ну.
Умничка.
А ну, держись.
Держись.
Держись, а ну. Вот так. Молодець.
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 Класненько. Гарні штучки.
Мені ось мені дуже сильно прикольно на цих ось фіолетових.
На фіолетове.
Да. Вони дуже сильно гарячі високі.
Там і доросле можна. А ну я попробую. О, таке.
Ось, мама, ось станеш на ось ці, буде, ну, воно до тебе.
Ну, давим. Піддавлює. Ага, таке кріпкеньке. Угу.
<clears throat>
Ну да, чути, що такий.
Ну, це для дорослих є.
Ну, це не буду вже ризикувати, бо ще полопай.
Та воно, воно тебе видержить.
Ще полопай.
Та воно видержує.
<laughs>
Да, воно видержить.
Воно кілограм сто може видержати.
А це прикольно.
Воно ж не... Нормально.